Зараз я тобі продемонструю свій улюблений картковий фокус, який є на межі шулерства та справжньої карткової магії. Проте спочатку, звісно, декілька разів ми цю колоду карт перемішаємо для того, щоб максимально її рандомізувати. Причому перемішувати ми можемо реально різними методами, наприклад, навіть скидати ось так карти на стіл, це також свого роду метод перемішування. Можемо використати і фаро. Отак гарнесенько ляп. У нас іде карта в карту. Після чого ми все це задвигаємо. Видно, що у нас карти жодним чином із колоди не випирають. Це важливий нюанс. Після чого щелчок, і ми знаходимо першого туза. Ідемо далі. До речі, наступний це, звісно, не туз. Щелчок. І ми знаходимо ще одного туза. Рухаємось далі. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А я роблю щелчок і знаходжу ще одного туза. І це вже, до речі, третій. Бубнового ми знайдемо трошки інакше. Я думаю, що він зараз, мені здається, він зараз на 20-й позиції. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20-та карта тут це, звісно, туз бубни. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.